Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам до огляду таку дуже ексклюзивну річ, пам'ятну медаль, присвячену Повітряним силам Збройних сил України. Відео з цією медаллю, гадаю, ви не побачите на інших каналах. Таке ви побачите тільки в мене. Взяв на деякий час потримати в руках і засняти для вас відео. Тож, розпочнемо. Футляр нам не дуже цікаво, звісно. А ось сама медалька — це бомба ракета петарда. Так, починається. Фокуси. Фокуси з фокусами починаються. Значить, так, а ну-ка я зможу її приблизити, щоб вона так, ну, мене... Так, наче приблизив, так вона буде краще фільмуватись. А то на X1 воно щось мені трохи вимахується. Значить, срібна пам'ятна медаль присвячена Повітряним силам Збройних сил України, які є однією з складових стримування військової агресії проти України, забезпечення стійкості її системи оборони, гарантування миру і безпеки держави у взаємодії з іншими складовими сил оборони і міжнародними партнерами України. Тож, друзі, розпочнемо розгляд <clears throat> медальки з аверсу. Ну, аверс – це таке відносне поняття. Капсулу я в таких раритетних речах не відчиняю. Дивимось через капсулу. Так, зараз тільки якийсь ракурс такий візьму. Мабуть, так. Начебто гарно виглядає. Значить, на аверсі <clears throat> медалі у центрі на дзеркальному тлі зображено емблему Повітряних сил Збройних сил України, що уявляє собою прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами малинового кольору, в центрі якого у круглому медальйоні синього кольору вміщено зображення знака Київ княжої держави Володимира Великого. Медальйон накладено на стилізовані зображення меча вістрям угору на вертикальних сторонах хреста, двох крил на горизонтальних сторонах хреста. Висота медальйону становить 2/5 висоти хреста.
Пружки хреста і медальйона, зображення меча і крил золоті. Емблема в даній медалі позолочена, тому немає цих кольорів, які йдуть в описі до емблеми повітряних сил. Вгорі півколом над емблемою напис англійською мовою Air Force of Armed Forces of Ukraine. Внизу під емблемою півколом на матовому тлі напис Повітряні сили Збройних сил України. Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу медалі. Так, і на реверсі. <clears throat> Так, зараз візьму фокус. Так, а що у нас там тризуб, наче, да, на літаку? Ну, наче добре видно. Значить, на реверсі медалі, поле якої виконано у вигляді захисного камуфляжу піксель та розбите на три рівні частини, зображено. Вверху легендарний винищувач американський F-16, який, сподіваюсь, вже нарешті дадуть Збройним силам України, щоб вони могли боронити нашу неньку Україну. Винищувач F-16 є на озброєнні в арміях 25 або 26 країнах світу. Загалом їх було виготовлено, здається, трохи більше 4000 штук. Десь я читав про них. Закрив, мабуть. Та ладно, виготовлено та й виготовлено. Найбільше їх в Сполучених Штатах Америки та Турції. Так, значить, ліворуч, зараз приблизимо, щоб було краще видніше, ось так. Ліворуч зображено радарну установку Iris-T SLM від англійського Iris-T Surface Launched Medium Range, зенітно-ракетний комплекс ППО і ПРО середнього радіусу дії розробки німецької компанії Diehl Defence, призначений для знищення літаків, вертольотів, безпілотних літальних апаратів та крилатих ракет. Розробку завершено в 2014 році. Там декілька країн розробляло цей комплекс. Наразі в Україні, здається, є їх дві штуки. Мають передати в 2023 році ще 6 і 4 в 2024.
Це теж одна із складових забезпечення синього, вільного від ракет та ворожих літаків неба. Праворуч зображена пускова установка зенітно-ракетного комплексу МІМ-104 «Петріот». Це американське виробництво зенітно-ракетного комплексу, яке теж забезпечує безпеку нашого неба і України в цілому. В центрі з використанням холодної емалі зображено два круги жовтого та блакитного кольорів. Ось, ще ми розглянемо гурт. Значить, на гурті у нас. Зараз фокус, фокус. Ага. Ось так. Значить, на гурті зображено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та написи АГ 925 62.2, що вказує на метал, пробу та вагу металу в медалі. Медаль виготовлена зі срібла 925 проби вагою 62,2 грами. Елементи оздоблення локальна позолота та холодні емалі. Тираж медалі 60 штук. Рік карбування 2023. Якість карбування пруф. Гурт гладкий. Діаметр медалі 50 мм. Медаль відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Художник Юрій Тараненко та Дмитро Струтинський. Скульптор Святослав Іваненко. Значить, медаль затвердили командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук та генеральний директор банкнотно-монетного двору Національного банку України Володимир Бахлай. Так, значить, медаллю нагороджувалися вищий командний склад офіцерів Збройних сил України та офіцери країн-партнерів. Мабуть, тих країн, які навчали наших воїнів воювати на F-16 та зенітно-ракетних комплексах «Іріс» та «Петріот». Мабуть, тих офіцерів і нагороджували. Більша частина медалей вручалась іноземним партнерам. Ось, друзі, така дуже цікава та гарна медаль була сьогодні на огляді. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте.
Слава нашим Збройним силам України! Гарного всім колекціонування! І нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі.